Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Із веселим настроєм і безмежним життєвим оптимізмом вітаю всіх прихильників літератури святковим християнським привітанням «Христос рождається». Боже дитя народилося у нашому серці, і кожен із нас став свідком його народження, незважаючи на те, що ця подія сталася більше 2000 років. Однак нам сьогодні потрібно плекати морально-етичні цінності і плекати добро для того, переконатися, що Ісус справді перебуває у кожному із нас. А ось навчитися сильної віри ми можемо у Ганусі, героїні різдвяної легенди. Якось Гануся побачила яскраву зірку над стаєнкою і вирішила зайти у стаєнку. Там вона побачила маленьке Боже дитятко. Біля дитятка були різноманітні дари – ладан, золото, миро. Гануся теж хотіла зробити Ісусику якийсь подарунок, але, на жаль, була бідна. Вийшла на вулицю і заплакала. Архангел Михаїл почув плач дівчинки і в образі молодого чоловіка зійшов з небес на землю. Запитав Ганусю: «Чого ж ти плачеш?» Дівчинка відповіла: «Я вбога і тому не можу зробити Ісусику подарунок». Тоді Архангел Михаїл запитав: «А що ж ти хотіла подарувати б йому?» Гануся відповіла: «Він має усе, що йому потрібно, а ось немає у нього квітів». Тоді Архангел Михаїл ступнув ногою у мертву землю, і з-під снігу почали показуватись голівки рожевих троянд. Гануся нарвала троянди, чимдуж принесла Ісусику, або ж дитятко простягнуло свої ручки і поблагословило Ганусю за її добро. А зараз ми будемо знайомитись уже із видавничими цікавинками, а опісля познайомимось із дивовижною письменницею, котра пише про дивовижних персонажів. У період Різдва ми переживаємо різноманітні чарівні та цікаві миті. Для того, аби забарвити свій відпочинок у період свят, діти можуть скористатись ось таким альбомом-розмальовкою «Розкажи про мене», де потрібно сумувати тваринок, а також пізнати історію мишеня та клоун. Погодьтеся, що наше людське життя супроводжують тварини. Немає значення, чи це свійські, чи зовсім дикі. Ознайомитися із своїми чотирилапими, наприклад, улюбленцями, або із птахами чи рибами можна з допомогою ось такого альбому «Твої улюбленці». А для тих, котрі не уявляють свого життя без собаки, як найвірнішого друга людини, можуть скористатись ось таким альбомом-розмальовкою. Не лише розфарбувати тварин, але ознайомитися із важливою навіть науковою інформацією про них можна з допомогою ось таких видань «Тварини лісу» та «Свійські тварини». Проте друзями людини є не лише тварини, але й також ліс, різноманітні рослини, оскільки вони супроводжують наше з вами життя. Отож діти можуть скористатися ось такими виданнями «Хвойні дерева» та «Листяні дерева», де можуть ознайомитись із дивовижною природою рослин.
А ось справді чарівні та дивовижні казки. Їх об'єднує назва «Сніговий хлопчик». Ці казки оповідає бабуся Марія, які, очевидно, добрі ангели-хоронителі нашіптують теми. Ось, наприклад, ця книжка розпочинається казкою про добро і зло. Тут можна ознайомитися, наприклад, хто такий сніговий хлопчик, хто така ромашка та росинка, і побачити польових русалок. Лід, мороз, іній, сніг – ось такі зимові атрибути. Ознайомитись із ними і з іншими явищами природи можна ось такій поетичній збірочці. А от ознайомитися із іншим зимовим атрибутом, а саме завірюхою, можна ось такій збірці віршів. Однак тут вміщені також віршики і різдвяної тематики. А ось ця книжечка «Диво лижі ведмедика Пухнастика». Це є казка про цікаві пригоди цього персонажа. Усі люблять своїх матерів, котрі дали їм життя та опікуються мало не щодня. А ось ця книга присвячена саме матусі. Тут вміщено 200 віршиків для дітей. Із матусею у нас, звісно ж, асоціюються колоскові, а ось приклади поетичних колоскових. Багато поетичних творів легко лягають на мелодію. Серед них і поезія відомої борщівської поетки Лесі Любарської. А ось нове творіння цієї авторки – це є збірник пісень «Срібний голосочок». Тут вміщені як і патріотичні пісні, так і пісні різдвяної тематики. Однак рисою українського народу є не лише пісня, але й вишиванка. Саме вишиванці присвячені ось це видання «Сорочка-вишиванка». Тут подано приклади фольклорних творів, легенди, казки, прислів'я та приказки, які відзеркалюють цей народний атрибут. Ми часто можемо бачити навіть маленьких діток у вишитих сорочках. І це дуже добре, що дітям змалку прищепляється любов до народного, рідного, українського. Допомогти батькам та вихователям дитячих садків у вихованні дитини покликані і ось такий посібник, де ростуть котигорошки. Тут подано приклади фольклорних творів для виховання дітей і вміщені теми для бесід у родинному колі. Під час виховного процесу у дитячому садку та в початковій школі батьки та вчителі можуть використовувати також і ось таку міні-енциклопедію для чомусиків «Світ довкілля», котра розвиває логічне мислення, творчість та прищепляє дітям любов до оточуючого світу. А всі, котрі люблять справжні та неймовірні пригоди, можуть скористатись ось такими книгами. Це казка про веселого пірата Біг Бена, балакучу папугу та мовчазного пса, а ті, котрі мріють про подорож на північ, можуть скористатись ось такими розповідями про північ. А віднайти риси своєї вдачі, можливо, в дечому погодитись, а в дещо заперечити, маленький читач може з допомогою ось такої історії «Старша сестра, чужий брат». Це є приклад історії життя дітей. А ось повчитися героїзму, мужності та інших доблесних рис старший вже читач, зокрема підліткового віку, може познайомитися у книзі «Спартак» письменника Рафаелло Джованьйолі.
Кожен місяць у році має якісь певні свої свята та характеризується певними рисами. Ознайомитися із місяцями, почерпнути загадки про них можна в ось такій книзі «Брати місяці». У період різдвяних свят ми готуємо різноманітні вертепні дійства, водіння кози, маланки. Найменшим діткам у організації вертепного дійства можуть ефективно допомогти ось такі вертепні маски та вміщений тут сценарій. У період різдвяних свят таку книжечку можна справді вважати кишеньковою, адже тут вміщені приклади найрізноманітніших колядок та щедрівок з різних регіонів України. Якщо попередня книжечка була кишеньковою, то ось цю можна вважати настільною, оскільки її назва «Обряди і страви святого вечора». З її допомогою можна приготувати найсмачніші страви і правильно організувати святкування Різдва у своєму колі. Час Різдва Христового дивовижний, містичний та захоплюючий. Не випадково старші люди кажуть, що на святвечір навіть тварини поміж собою розмовляють. Однак найбільш дивовижним під час Різдва є, звісно, новонароджене Боже дитя, котре у вбогості та холоді прийшло, аби рятувати світ і кожну людину, зокрема. Отож, відшукаємо у своєму житті маленькі або великі чудеса, а у цьому нам сьогодні допоможе справді дивовижна письменниця пані Валентина Семеняк-Штангей, авторка незвичайних книг і з незвичайними образами. Вітаю вас, пані Валентино, в нашій передачі. Скажіть, будь ласка, ось ви дивовижна письменниця, оскільки ваші твори дивовижні і в них є надзвичайно цікаві оригінальні образи. Чи чудо змалку супроводжувало вас, ваше дитинство, і який був шлях вашого творчого становлення?
Ну, <clears throat> найперше, я дуже дякую за такі теплі і гарні слова про дивовижність. Справа в тому, що дивовижність, вона повсюди, вона нас оточує. Ми народжуємося в дивовижі, я би так сказала. От, і я народилася на Черкащині, там постійно присутня така містична ейфорія цієї дивовижі. Я, наприклад, до цього часу пригадую, як я перепрошую, це Різдво, ну, зараз ми святкуємо Різдво, але для мене Різдво, потім свято Івана Купайла, це для мене невід'ємні речі, тому що це супроводжувалося завжди світлом, народження світла. От, і в нас ці традиції дуже якби живуть і жили, особливо тоді, коли я була ще дитиною. І тобто оця містична присутність тонкого світу, який нас оточує, який неможливо побачити, але ти його відчуваєш, І він просто в мене, напевно, на клітинному рівні так і всотався в мене, і я пронизана цим від самого дитинства, завдяки ще моїй бабусі, бабуся Марфа. От я пригадую, коли було Різдво, то ми не просто кутю готували, коли вона брала велику макітру, до речі, тоді це було заборонено так само, це були 70-ті роки, от, але це обов'язково був такий ритуал. Вона читала молитву, і кожний член сім'ї макогоном мусив потерти цей мак в макітрі. Ця макітра передавалася з рук в руки. От, і тільки потім всі причащалися. Ну, звичайно, найперша була молитва. От, і ця містична присутність оцього тонкого світу, вона завжди була зі мною. Чим більше я підростала, тим більше це в мені якби произростало, я б так сказала. Допомагало розкритися тому божественному світлу, яке є в кожній людині, в кожному з нас. Коли підходить до тебе людина і каже: ви знаєте, ми дуже вдячні вам за ваші книги, тому що я прочитала і інакше почала дивитися на світ. От, а в нас є в Тернополі психолог Світлана Маркелівна Кухарук, то вона працює з дітьми, з соціальними сиротами, діти, які в депресії. Коли вона давала читати особливу книгу «Спитаю свого янгола», то троє дітей вийшло з депресії. От, і вона тепер прагне цю книгу давати багатьом.
Тобто така велика духовна сила цієї книги.
Так.
От ми вже говоримо про цю книгу «Спитаю свого Янгола». Як на мене, цей твір можна вважати пересторогою, скажімо, так як Чапека «Війна з саламандрами» або ж «Чума» Альбера Камю. Звідки у вас з'явилась ідея для написання цієї дивовижної історії про дівчинку, котра спілкується з ангелами і передає важливу інформацію світу?
Розумієте, в мене взагалі, як в мене народжуються книжки, це не просто, що, от, наприклад, з'являється якийсь образ, і я починаю виношувати, виношувати. Це відбувається просто дивовижно, я би так сказала, <laughs> нагадуючи ваші попередні слова. Наприклад, я чую десь якийсь вираз, десь якусь фразу, речення, сюжет, хтось в приватній розмові розповідає, і в мені, як в комп'ютері, <laughs> скажімо так, просто от ця фраза, вона так от миттєво раз і висвітлилася. І вже на підсвідомому рівні я знаю, що це буде книга, там, чи це буде оповідання. Це неможливо пояснити, але це відбувається саме так. І тому, коли мені одна жінка розповіла історію свого дитинства, про те, як вона спілкувалася, вона не знала на той момент, що це янгол-хоронитель. Вона просто знала, вона гралася в пісочниці з маленьким хлопчиком, от, і він постійно її супроводжував скрізь, і вона думала, що це янгол-хоронитель. От так народилася ця книжка.
А ось на палітурці вашої книги «Спитаю свого Янгола» таке цікаве зображення, таке сонце яскраве, захід сонця. Де вам вдалося зафіксувати таке цікаве явище природи?
Коли була написана вже книга, от в мене все так складається, що якось обставини так сприяють тому, довколишній світ, напевно, цей же ж і тонкий світ, і духовні сили, вони якби допомагають мені збоку створювати цю, ну, будь-яку книгу, яка ж у мене є. І, відповідно, в один прекрасний момент я побачила, як заходить сонце з балкону свого будинку, і я тільки глянула, я зрозуміла, це обкладинка до книги. От. А я дуже захоплююсь художньою фотографією з нагоди Різдва. Я би хотіла побажати найперше, щоб Різдво для вас було не тільки в ці дні, в січневі дні, а щоб оцей стан різдвяності, він супроводжував вас все життя протягом року. Коли це буде так, тоді набагато буде легше торувати різні перешкоди, різні проблеми, які зазвичай ми самі їх собі створюємо. От. І тому я бажаю вам щоденного різдвяного настрою впродовж року і впродовж свого життя.
Я вам щиро дякую за такі теплі слова і також бажаю вам Божого благословення, невтомності, духовних плодів на вашій літературній ниві, аби вам ангели часто підказували важливу інформацію, що ви передавали її через своїх героїв нам, людям. І саме завдяки таким книгам, як ось ця ваша книга «Спитай у свого янгола», також інших ваших книг, справді світ стане добрішим, стане кращим, стане милосерднішим і справді духовним. Любі телеглядачі, нехай Господь Бог, народжений Ісусик, зішле вам у цей прекрасний час Різдва якомога більше духовних небесних благ. Насолоджуйтесь прекрасною колядою, щирим та довгожданим спілкуванням у родинному колі, духмяністю дідуха та новорічного дерева. А тим часом я із нетерпінням чекатиму наступної зустрічі із вами у Домі книги. Христос рождається!
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.